Ну що ж, доброго вечора, ми з України. У мене вечір, а завтра ви вже будете його бачити зранку, це відео, бо немає часу, сильно напружений темп роботи. Просто взяла трошечки тайм-аута і вирішила записати відео. Чому? Бачу, багато переживають за Покровськ. Відео за Покровськ я записувала дуже давно. І я робила велику таку прогностику на великий термін. Тоді, коли я його записувала, ще таких не було боїв жорстоких, і я попереджала, що вони будуть. І в той момент мені писали, що там Покровську саджають квіточки. Ну, на той момент були квіточки, а зараз ми бачимо вже те, що ми бачимо. Пішла жатва і битва. Тому ми зараз з вами прийшли до періоду з 27 грудня по 18 лютого під Марсом заходить Покровськ, коли, ну, це моя думка і те, що я бачу, оце зараз буде відбуватись практично розв'язання того кармічного вузла. Плутон приходить в третій дім. Третій дім – це сусіди, браття і сестри. Тоді я говорила, що 3-0 – це період вияснення стосунків з сусідами. От такі вияснились сусіди. Робила трошечки зараз аналітику по тим територіям, навіть які ми втратили. Багато я їх не показувала, але як там стояло. Тоді, коли ця територія мала відійти, могла відійти і мала право відійти саме під Росію, там в третьому домі стояло Раху, четвірочка. Тобто приходить трансформація саме землями, сусідами. І ця земля може відійти сусіду. Він її забирає. Так от у Покровську тут цього немає. Тут є Плутон. Плутон небезпечний чим? Що тут може бути велика бойня. Спалахи, коли приходить сусід, і він буде просто знищувати місто. Ну, як-то так. Тобто небезпека саме тим, що там піде велика заруба, да, там буде велика заруба. Щоб це місто відійшло сусідові, я не бачу. Бо допомога буде, зайдуть сили, які зможуть дати можливість вистояти місту Покровську, але ж знову-таки Що ж там залишиться після цього Плутона, який прийде вирівнювати це місто? Ну, ще є така одна велика надія, як це можна ще прочитати в плюсі, це коли ми будемо знищувати близьких родственників. Обнуляти ми їх там будемо. Тобто є велика надія на те, що це відіграється в плюсі, і ми зможемо все-таки їх винищити. Да, це тяжко. Марс дає дуже багато сили саме для агресії. Найближчими днями я зроблю вам ще маленьку таку розкладочку саме по лінії практично фронту. Там в мене є розрахунки. Ми з вами будемо дивитись, де воно може бути небезпека більша, де менша, але наперед зробила трошки розрахунків по Дніпру, по Павлограду. Просто скажу так, що непереливки буде. Але я не бачу, щоб місто Дніпро здали. Те, що там по трасі в Павлограді буде така історія, що будуть аварійні ситуації на дорогах і, опять-таки, аварійні ситуації з братами, так, це так читається. Тому небезпека, ну, в принципі, на даний момент є. Військові дії там будуть і жорсткі, но здачі територій я не бачу. Прильоти будуть. Ви пам'ятаєте, у нас з вами іде 22-й аркан. Поки що ще на січень місяць. Коли у нас з вами це все може на нас з вами летіти саме в тих. По Харкові, коли я попереджувала, що 10-4 і там можуть зайти знову росіяни, це відігралося, але, слава Богу, їх відкинули. Я й казала, що там ненадовго, що припруться, то зразу отримують щелчка. То вони все-таки отримали і пішли. Але те, що зараз буде накаляти ситуація, так. Ну, я ще ж чекаю деяких здобутків, саме які зараз почнуться відбуватися нашими Збройними силами України до кінця місяця, і будемо спостерігати. Бо розрахунки територій російської <clears throat> ації зараз теж там такі дуже цікаві, особливо всі прифронтові області, які відносились колись до України, і це була територія України, там теж може відбутись, де, ну, багато чого цікавого. Давайте тримати кулачки за наших хлопчиків, їх підтримувати. Розв'язка близько, але дуже тяжка. Тому Це поки що це тим, хто мене просив за Покровськ. Якщо у вас є можливість хоча б на 2 місяці виїхати, виїжджайте. Бо ворог буде рівняти, бої будуть. Не здадуть? Да. Але бої будуть жорсткі. Ну, на такому варіанту не здамся, але буде тяжко. І така маленька добавочка до тої матриці, яку я вам показувала. Да? Пам'ятаєте попереднє відео, ми з вами його розшифровували, матрицю. Ну, я ще зробила одну таку історію. <laughs> Це коли чакрова система. Ну, я зазвичай там можу на людину накладати, дивитися на її. Тут я вирішила зробити чакрову систему саме нашої країни. І дуже була, коли я це зробила, розрахунки, і, ну, почала просто прозрівати. Чому? Ми з вами зайшли, Україна, коли народилася в тому вигляді, в якому ми зараз живемо, саме під особистою кармою. Коли ми з вами напрацьовували оцю карму на протязі 16 років. Що ми з вами робили? Жили в своє задоволення, різали колгоспи, вирізали заводи, фабрики, люди виїжджали, держава взагалі не піклувалась про своїх людей, які проживають тут. Ні про дітей, взагалі ні про кого. І ми з вами не сильно цікавилися, що ж там. Ми з вами теж саме думали, як виживати, у нас з вами були кравчучки, і вся країна жила для себе, для своєї особистої карми. Нас з вами принижували, але тоді у нас з вами характер не відпрацювався. Ми просто опустили з вами голови і сунули далі по життю. І знаходили кожен свою нішу, як тільки міг, щоб тільки вижити в цій країні. Ми не відстоювали своїх інтересів, та й державі було теж не цікаво. Вона прийшла просто грабувати свій власний народ. І вже з 17-го року існування по 32-й рік існування ми з вами зайшли в зону родової карми. Це те, що ми зараз з вами отримали оцю війну. Якщо ми тут з вами не навчилися цінувати, то саме війною ми прийшли відпрацьовувати оцю родову карму нашу з вами. Чому?
Хтось гарний мене коментар написав, що ми так з вами і не розуміли, і не цінували ту землю і ту країну, в якій ми з вами живемо. Народжуємо дітей, народжуються онуки. А тепер прийшла ота родова карма, я вже вам показувала, яка була 400 років назад, і заставляє нас з вами, наш з вами рід, говорити про те, що ми маємо з вами нарешті зрозуміти, хто ми є на власній землі. І дай Боже нам з вами пройти через такі випробування такою страшною війною і зрозуміти, чого вартий українець, і взагалі, а варто, щоб ми з вами жили, якщо ми з вами не хочемо просипатися і далі застрягаємо просто в матеріальному світі. І вже що буде цікаве, з 23-го року на 24-й рік Україна перейшла в зону обнулення до 2039 року. Коли заходить, оце, вважайте, така карма. Коли тут відпрацьовуєш, далі тобі дають чи повне обнулення, чи шанси. Так от, як ми зараз з вами вистоїмо, що ми з вами зрозуміємо, як ми з вами покохаємо нашу державу, чи захочемо ми з вами міняти систему, чи захочемо ми заставити нарешті саму державу зрозуміти цінність її людей, а ми з вами зрозуміємо цінність нашої землі, нашого життя і нашого майбутнього, від того і залежить, підемо ми з вами на знищення, чи підемо ми з вами на обнулення через постановку нових цілей, нових правил гри, нових законів, нових систем управління. Нам з вами дан великий шанс. Саме нам з вами дан великий шанс передивитися нашу історію, зрозуміти, чого ми з вами прагнемо і куди ми з вами йдемо. Бо якось у нас з вами Україна йшла без якогось такого дорожнього знаку. Куда? Ну от куди ми з вами йшли? Кожен сам до себе. А тепер ми маємо об'єднатися, розробити свод правил, свод конов рода.
І жити по ним. Якщо ми з вами тут зможемо все обнулити, заново зробити закони, конституцію, яка буде цінувати своїх людей, ми з вами будемо цінувати свою землю, не будемо на тих двох стульчиках сидіти, як завжди нам з вами було. Дуже-дуже так комфортненько. Нарешті ми зрозуміємо, хто ми, то далі Україна піде тільки по шляху просвітлення і розквітання. Нам з вами на це дані шанс. Це не значить, що тут у нас все з вами буде руйнуватись. Ні. Просто такий історичний шанс, коли ми можемо переписати з вами історію. І ми з вами прийшли до цього. То давайте разом думати, як ми з вами будемо переписувати ту історію. Чи ми будемо знову-таки під тим братом, який прийшов нав'язувати нам з вами те кохання. Чи все-таки ми з вами будемо пам'ятати, що ми нація вільних людей. Ми нація глибинних людей, з великими знаннями, з великими, ми взагалі величні, але не гонорові, от. Бо є ще таке гонор. Ні, ми українці, і ми варті з вами жити в щасливій державі. Навіть через такі випробування, через які ми з вами проходимо, давайте нарешті подумаємо про наших нащадків. Давайте залишимо нашу з вами Україну для них в щасливому житті. І щоб вони нам з вами були за це вдячні. Найближчими днями я вам зроблю ще інші міста, які зараз знаходяться під обстрілами, відео. І до нових зустрічей. Україна понад усе. А у нас з вами все буде гаразд. Слава Збройним силам України!